Час новин на 11 каналі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про головні події. Масована атака на Дніпропетровщину. Вночі російські терористи вдарили по інфраструктурі, підприємствам та житловим кварталам. Є серйозні руйнування, але, на щастя, люди не постраждали. Докладніше про це ми дізнаємось в нашого кореспондента Владислава Авдієнка. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, розповідай.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував одразу три райони області. В Кривому Розі дрон «Камікадзе» російських терористів влучив в енергетичний об'єкт. Також вони вдарили ракетою по водній інфраструктурі. Руйнування серйозні, декілька районів міста лишилися без електроенергії та води. Прошу пряму мову.
На місці обстрілу працюють служби ДСНС і всі необхідні організації, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки обстрілу. Шановні, звертаюсь до вас, будь ласка, максимально заощаджуємо електроенергію, щоб не перенавантажити нашу систему і дати ресівцям відновити всю цю роботу.
Також додам, що наразі на Дніпропетровщині вже впроваджено стабілізаційні відключення, зокрема пізнього вечора вони застосовувалися вчора у Дніпрі. Також вночі ворог атакував ще й Павлоград. Під удар потрапило одне з промислових підприємств, а Нікопольщину російські окупанти накривали з важкої артилерії та систем залпового вогню «Град». Прошу послухати детальніше про це.
У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.
Також у Марганецькій громаді ворожі снаряди лишили без світла близько тисячі родин. Наразі енергетики працюють над відновленням електропостачання. Що добре, що усі ці нічні обстріли російських терористів, на щастя, не забрали життя жодної людини. Також жодна людина не постраждала. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію на Дніпропетровщині, зокрема, як минула ніч та ранок.
Три прильоти всього за кілька хвилин. Ворог вночі знову обстріляв Харків, поцілив в адмінбудівлю. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Найтяжчі бої точаться на Донеччині та Луганщині. Росія застосовує на сході всі види зброї. На півдні вночі ворог атакував передмістя Запоріжжя. Через вчорашні обстріли повністю знеструмлена Запорізька АЕС. Пального для роботи дизель-генераторів в режимі повного знеструмлення залишилося на 15 діб. Окупанти вивозять автомобілі швидкої допомоги і обладнання лікарень Херсонщини та примусово евакуюють жителів.
Російські окупаційні війська продовжують примусову евакуацію населення на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей. Їй підлягають мешканці населених пунктів уздовж лівого берега річки Дніпро від населеного пункту Велика Знам'янка Запорізької області до Нової Каховки на Херсонщині. Окупанти продовжують викрадення та вивезення автомобілів швидкої допомоги і обладнання з лікарень з населеного пункту Гола Пристань до міста Скадовськ.
У Дніпрі планують скасувати штрафи за неправильне паркування під час повітряної тривоги, а також несплату в паркомати. Усе із міркувань безпеки. Та чи не зловживатимуть цим автовласники, наші журналісти вирушили в рейд містом в пошуках порушників.
Погляньте, навряд чи ось тут є 2 метри. Відтепер отак стояти на тротуарах, бо навіть на проїжджій частині водіям дозволять на час дії повітряної тривоги. В інспекції з паркування пояснюють, таке негласне правило діяло ще з початку масштабного вторгнення РФ, але тепер його закріпили законодавчо.
Це буде стосуватися усіх порушень як правил дорожнього руху, так і правил паркування. Дана міра є необхідною, тому що під час повітряної тривоги, як звичайні громадяни, водії, а також інспектори з паркування повинні перебувати в укриттях задля збереження життя та здоров'я.
Відтак машину не евакуйовуватимуть, штрафи не виписуватимуть, зокрема і за несплату в паркомат. У водія буде 10 хвилин після закінчення тривоги, аби усунути порушення чи оплатити парковку. Автовласники ініціативу схвалюють.
Правильно, потому как непонятно, в какой момент прилетит. Во время воздушной тревоги у людей нет времени правильно припарковываться и оплачивать.
Але чи не зловживатимуть нею водії? Центр міста повітряної тривоги немає. Але ось на В'ячеслава Липинського любителі паркуватись на тротуарі для проходу пішоходам замість належних двох лишили менше метра.
Ні, неправильно, но тут больше негде стать.
А ось на проспекті Яворницького в районі ЦУМу водії займають одну з трьох смуг руху, якою зазвичай їде громадський транспорт. І це попри знак «Зупинка заборонена». Ви знаєте, що тут не можна паркуватися?
Я не паркуюся, я жду людину.
Дехто встигає втекти, а когось штрафують патрульні.
Інспектори з паркування щодня штрафують зо 8 сотень водіїв, 30 автівок евакуюють на штрафмайданчики.
Переважна кількість порушень – це саме порушення правил дорожнього руху. Це стоянка під заборонюючими знаками, стоянка на перехрестях, на зупинках громадського транспорту. Дуже часто це стоянка на тротуарах.
В міськраді нагадують, переглянути списки платних та безкоштовних парковок можна на сайті інспекції, в Приват24 та додатку ЮНІП. Там же можна придбати абонемент на місяць за 1300 гривень та на 3 місяці за 3000. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І до уваги водіїв та пасажирів: з 5 листопада у Дніпрі перекривають частину Мануйлівського проспекту. Через ремонтні роботи рух транспорту буде обмежений. Автобусні маршрути курсуватимуть зі змінами. 7, 27, 70 та 158 рухатимуться в об'їзд через вулицю Луговську. 31, 149, 153 автобуси і два тролейбуси курсуватимуть через центральний міст на Січеславську набережну у бік Старомостової площі. Коли відновлять рух за звичними маршрутами, поки не повідомляється. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску, який буде о 12:00. Побачимось.